Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємося, які на вас чекають нові можливості і нові обставини найближчим часом. Отже, будемо починати. Нові можливості, нові обставини для вас. Початок чудовий, який вселяє надію на майбутнє. Карти випадають і обіцяють вам можливості. Можливості, які будуть в ваших руках. Ключики, які допоможуть вам вийти з ситуації застою, з ситуацію зупинок. Тут ви починаєте управляти обставинами, а не підчинятися цим обставинам. Розумієте, ви стаєте хазяїном своєї долі, свого життя. Ви просто будете вибиратися з якогось замкнутого кола, невдач, зупинок. Розумієте, ви справляєтеся з якимось застоєм, з якоюсь чередою невдач, з якою ви стикаєтеся по причині тих чи інших обставин. І ніяк не могли вплинути на ці події, але час змінюється, темна полоса закінчується в вашому житті і починається світла, і тепер ви можете управляти цими подіями. Тепер ви берете верх над тими невдачами, над якими ви опинилися. Знаходите спосіб, знаходите ключики для того, щоб витягти себе звідти. Незважаючи на те, що ви знаходилися до сьогодні в стагнаціях, але ви не втрачали можливості для того, щоб витягнути себе звідти. І ці можливості вам надаються, розумієте? Просто гарні карти випадають. Ви не втрачали тут надію, не втрачали надію, знайшли способи і руйнуєте це замкнуте коло. Коло невдач. Тепер ви управляєте ситуацією. Тепер ви хазяїн своєї долі, свого життя. Обставини підчиняєте собі, розумієте? Це дає вам право на стабільність, отримати почву під ногами, отримати впевненість в собі і прийти до стабільності, розумієте? Реалізація ваших бажань, ваших мрій одразу, як тільки ви рубаєте це коло невдач, ви просто моментально починаєте реалізовувати ваші мрії, плани, І будете починати двигатися до тих цілей, які ви ставили раніше. Бачите? Карти говорять про те, що якось швидко буде все відбуватися, реалізація ваших планів і надій. В прискореному темпі буде все відбуватися. Тут хороший буде прорив, тут говориться про те, що ви будете, знаєте, якби наздоганяти впущене, і в короткий термін ви зможете реалізувати дуже багато тих планів і бажань, так, і надій, і досягнути тих цілей, до яких ви йшли дуже довго і ніяк у вас не виходило. Якось тут починається все дуже швидко і починає здійснюватися, розумієте? Реалізація цих надій, цих бажань, проєктів, які у вас були, просто будуть піднімати вас на висоту. Ви отримаєте своє сонечко під сонечком, будете відчувати себе як хазяїном долі, будете почувати себе чародійником, магом, так? Тут хороший прорив, розумієте? Тут великі зміни, тут велика трансформація відбувається в вашому житті. Відчуття, коли ви вийшли з полоси невдач, ви вірили тут в свою долю і вірили в те, що доля вам дасть такий шанс. І тут ваша перемога. Проходячи через ці всі іспити, ви опиняєтесь на висоті, ви добилися, ви дочекались свого часу, розумієте? Ви приходите просто до стабільності і будете залишатися задоволені. Ви дуже будете задоволені тим, які ключики, які можливості будуть надані вам долею. Ну, звісно, що не без вашого старання, знову ж таки, не просто ви лежали на дивані і чекали, що коли ж доля вам вже не надасть якісь ключики. Ви шукали, ви боролися і змогли зруйнувати цю череду невдач. Розумієте? Це замкнуте коло ви змогли зруйнувати. Не піддалися, не опустили руки, а шукали. Шукали і знайшли. Вірили в свою долю і отримали. І отримали. Розумієте? Хочеться сказати, що тут закінчується якийсь період, велика трансформація, великі зміни на вас чекають. Ви вступаєте, знаєте, як от, як починається новий етап в вашому житті, закінчується минуле, приходить кінець чомусь одному етапу якомусь в вашому житті і починається новий етап.
Велике бажання, велика енергія. І тут більше говориться про те, що якісь нові цілі ви будете ставити перед собою. І не прості цілі, а серйозні такі будуть проекти. І готовність. Готовність справитися з любими труднощами. Ви бачите, про що сьогодні говорять вам карти? Ви завдяки тому, що знайдете можливості, знайдете ці ключики для того, щоб зруйнувати це коло невдач, закінчується тим самим цикл, якийсь визначений цикл в вашому житті, і починається поворот в вашій долі. Відбуваються зміни, коли ви заряджаєтеся енергією від того, що отримали, ви не зупиняєтеся на досягнутому, ви не зупиняєтеся, а як би важко вам не було, ви будете впхнути вперед, ви будете ставити перед собою нові важкі задачі. І готовність їх буде вирішувати. Ви хочете і ви будете їх вирішувати. Розумієте? Ви вибираєтеся з замкнутого кола, ситуації невдач, і тепер ви зможете перед собою ставити ще більш серйозні цілі, ще більш серйозні проекти, і у вас є енергія, і ви знайдете в собі сили для того, щоб реалізувати те, що запланували. Ви повірите в себе і в свої можливості, тому що, подивіться, тут також говориться про те, що от прямо знаходите ви ці ключики, ви сподівалися на долю, ви відчуєте себе дійсно хазяїном своєї долі, хазяїном положення справ. І все це радикально буде змінювати і ваші погляди, і ваш внутрішній стан якийсь, так? І у вас буде вселятися надія у світле майбутнє. Ви повірите в себе, в свої сили, що ви зможете. І не будете задовольнятися тільки цим. Ви будете двигатися вперед, ще будете ставити перед собою нові цілі і знову їх досягати. Ваше життя радикально змінюється, просто радикально, і якийсь визначений етап в вашому житті зараз закінчується і починається новий. Просто чудовий, прекрасний новий етап. Етап впевненої людини, етап сильної людини, яка буде відчувати цю силу в собі і буде впевнена в цій силі.
Просто неймовірний сьогодні розклад, просто чудовий, і я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.